Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. вісімнадцятого грудня з'явилися повідомлення про спалахи, які помітили на Кінбурнській косі на Миколаївщині. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі про українського активіста Миколаївського Ванька, який інформаційно співпрацює з силами оборони Півдня. Активіст натякнув на надзвичайну подію на окупованій частині Миколаївщини. Час публікації повідомлення близько дев'ятнадцятої години. Для ілюстрації допису Ваньок виклав відео роботи оператора дрону. На початку запису оператор тримає пристрій над ціллю, потім випускає снаряд. Останні кадри запису – спалах від вибуху снаряду. Дещо пізніше з'явився новий запис, на якому видно яскравий спалах десь удалині від оператора. У коментарі Ваньок зазначає, що це удар по Кінбурнській косі, але з іншого ракурсу. Інформацію від проукраїнського активіста опосередковано підтверджує офіційний акаунт стратегічного командування Стратком Зе Ес У. Стратком Зе Ес У опублікував скрин панічного повідомлення з колаборантських пабліків. Колаборанти та окупанти впевнені, бачили вибух настільки потужний, що вони порівнюють його з ядерним. Зазначимо, Кінбурнська коса – частина Миколаївської області, яка досі контролюється армією ер еф. За шість кілометрів Очаків, з берегу якого і можна було побачити спалах, зафіксований на відео. Нагадаємо, сьомого грудня представники українського командування наголосили, що Кінбурнська коса перебуває під повним вогневим контролем Зе Ес У. Тим часом кількома днями раніше спалах, схожий на сьогоднішній, бачили у районі села Римби, розташованого саме на косі. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.